Привіт! Сьогодні ми з вами дізнаємося, як може бути знищений місяць, точніше, всі ресурси на ньому. Але не будемо весь час про погане і поміркуємо, як Земля може врятуватися від одного з, але абсолютно безваріантного, апокаліпсису через розширення Сонця. Ну і насамкінець, чи дійсно в SpaceX з'явився реальний конкурент, який значно похитне позиції компанії Маска. Дивіться сьогоднішній випуск, щоб дізнатися більше. А для початку не забудьте підписатися на канал та поставити вподобайку цьому відео. А ще нагадую про свій телеграм-канал, приєднуйтесь за посиланням в описі до відео. Там цікаво. Всесвіт наживо, 41 випуск. Наукові дослідження і видобуток цінних ресурсів на місяці можуть зіткнутися в протистоянні через запуски десятків космічних апаратів на супутник Землі протягом наступних кількох років. Ці апарати націлені на вивчення місячної поверхні з метою видобутку мінералів, води та інших ресурсів, необхідних для створення постійних баз на місяці. Але астрономи попереджають, що необмежене прагнення до освоєння місяця може завдати непоправної шкоди цінним науковим об'єктам. За їхніми словами, дослідження гравітаційних хвиль, спостереження за чорними дірами, дослідження з виявлення життя на далеких планетах та багато інших досліджень можуть опинитися під загрозою. За словами Річарда Гріна з Університету штату Аризона, США, вчені не хочуть блокувати будівництво баз на місяці, але там є всього кілька місць, які мають величезну цінність для науки. І необхідно бути обережними під час будівництва шахт для видобутку корисних ресурсів, а також місячних баз. Група вчених з Міжнародного астрономічного союзу має цього місяця зустрітися з представниками ООН, щоб почати переговори, які мають призвести до посилення відповідальності шляхом створення спеціального законодавства про видобуток корисних копалин у космосі. За словами Гріна, на місяці існують неймовірно цінні з наукового погляду кратери, які утворилися мільярди років тому і куди не потрапляє сонячне світло. Тут дуже холодно і темно. У цих кратерах можна розмістити інфрачервоні телескопи, яким необхідна така дуже низька температура для роботи. За допомогою таких обсерваторій можна спостерігати за далекими тьмяними зорями, навколо яких обертаються планети, схожі на Землю за розміром і складом. Також за допомогою таких телескопів можна шукати позаземне життя на далеких планетах. Водночас у холодних і темних кратерах, як вважається, знаходяться поклади водяного льоду, дослідження якого може розкрити секрет потрапляння води на місяць, а також на Землю. А ми ж пам'ятаємо, що на нашій планеті, як відомо, вода зіграла ключову роль у появі життя.
Але ці ж кратери мають важливе значення для компаній, які хочуть займатися видобутком корисних ресурсів на місяці, зокрема води. Проте науковці зазначають, що видобуток корисних ресурсів не повинен заважати науковим дослідженням. З іншого боку, астрономи вважають, що на зворотньому боці місяця є чудові місця для розміщення радіотелескопів, за допомогою яких можна виявити низькочастотні радіохвилі, що виходять із раннього Всесвіту. З їхньою допомогою можна отримати інформацію про формування перших галактик. Але НАСА та інші космічні агентства планують направити космічні апарати для дослідження двох сторін місяця. Ці зонди можуть створювати перешкоди для майбутніх радіотелескопів на зворотньому боці місяця. Наразі дослідження з метою пошуку цінних ресурсів лише розпочинається, але коли такі місця будуть виявлені, то вони матимуть вирішальне значення для будівництва місячних баз. Але вчені попереджають, що видобуток ресурсів на місяці може призвести до руйнування цінних для науки об'єктів, і цього потрібно уникнути. За словами Гріна, потрібно вжити всіх заходів для захисту унікальних наукових особливостей місяця і зробити так, щоб їх не знищили під час бездумної експлуатації нашого супутника. Тим більше, що наша рідна планета рано чи пізно припинить своє існування. Чи все ж таки ні? Приблизно через 5 мільярдів років на Землю можуть чекати кардинальні зміни, коли наше Сонце перетвориться на червону гігантську зорю. Дослідників цікавить, чи поглине Землю Сонце або витіснить її на безпечнішу орбіту. У нещодавньому дослідженні розглядалася планетарна система, що знаходиться на відстані 57 світлових років від нас, і яка обертається навколо зорі, дуже схожої на наше Сонце, але вдвічі старшої. Вони намагалися отримати уявлення про майбутнє нашої сонячної системи. Коли зорі старіють і стають червоними гігантами, вони сильно роздуваються. Доля планет, що обертаються навколо таких зір, залежить від різних чинників, зокрема від відстані до зорі і втрати маси батьківського світила. Дослідники під керівництвом Стівена Кейна з Каліфорнійського університету в Ріверсайді виявили, що якщо внутрішні планети досліджуваної системи найімовірніше будуть поглинуті, то зовнішні планети можуть вижити, хоча і сильно постраждають від розширення зорі. Астрономи використовують ці далекі системи як проксі для розуміння можливої долі Землі. Спостереження показали, що коли планети поглинаються червоними гігантами, що розширюються, вони швидко розпадаються через сильне тепло і гравітаційні сили. Однак деякі зовнішні планети можуть уникнути цієї долі і продовжувати обертатися навколо набагато дрібнішого і щільнішого білого карлика, на який перетворюється зоря після скидання своїх зовнішніх шарів. Автори дослідження припускають, що в міру того, як Сонце втрачає масу і розширюється, орбіта Землі може досить розширитися, щоб уникнути поглинання. Однак це виживання не гарантоване і залежить від багатьох змінних, які ще не вивчені.
Ця робота відображає ширші зусилля з розуміння зоряної еволюції та її впливу на планетарні системи, включно з нашою власною. У міру вдосконалення технологій і спостережень астрономи сподіваються уточнити свої прогнози щодо майбутнього Землі та інших планет, що обертаються навколо зір, подібних до нашого Сонця. А ми будемо чекати на результати та сподіватись, що розвиток приватної космонавтики дозволить значно точніше та швидше зробити необхідні дослідження. До речі, а що в нас нового в цій приватній сфері? Після 10 років розробок і випробувань компанія United Launch Alliance представила свою ракету «Vulcan», що височіє на 61,6 метра і знаменує собою значний прогрес у галузі космічних технологій. Зібрана на космодромі на мисі Канаверал, ця ракета покликана замінити застарілі ракети-носії «Атлас» і «Дельта», забезпечуючи поліпшені характеристики під час польоту і використовуючи передові технології. Виїзд «Vulcan» на стартовий майданчик свідчить про готовність до першого польоту, запланованого на 45 хвилин. United Launch Alliance – спільне підприємство Boeing і Lockheed Martin, прагне продемонструвати свої можливості на тлі жорсткої конкуренції, зокрема від компанії SpaceX. Конструкція ракети, орієнтована на економічну ефективність і чудову функціональність, викликала значний інтерес. Ще до першого запуску було заброньовано понад 70 місій. Серед них замовлення від американських військових і компанії Amazon для її широкосмугової мережі – проєкт Койпер. Проєкт Койпер – це ініціатива компанії Amazon зі створення великого угрупування низькоорбітальних супутників, призначених для забезпечення глобального високошвидкісного доступу в інтернет. Мета проєкту – підвищити доступність інтернету в необслуговуваних і малообслуговуваних населених пунктах по всьому світу. По суті, це прямий конкурент Starlink, тільки без наказів від Маска, if you know what I mean. Оснащений двома двигунами BE-4 на метановому паливі від Blue Origin, «Vulcan» є свідченням сучасного інженерного мистецтва. Ці двигуни, що пройшли всебічні випробування на Землі, очікують свого першого польоту. Розгінний блок ракети «Центавр-5», що є еволюцією однодвигунового розгінного блоку «Атлас-5», втілює в собі багаторічний досвід і постійне вдосконалення. Незважаючи на минулі невдачі, як от вибух під час наземних випробувань розгінного блоку, суворий процес кваліфікації та великі затрати на моделювання, що проводяться командою, спрямовані на забезпечення успішного запуску. Ракета «Vulcan», спочатку розроблена як повністю витратна, в майбутньому піддасться модернізації, щоб повторно використовувати її двигуни, що відповідає прагненню галузі до екологічності. Майбутні запуски, якщо вони будуть успішними, відкриють для United Launch Alliance шлях до доставки корисних навантажень, призначених для гарантування національної безпеки, і відзначає собою нову главу в освоєнні космосу і супутникових технологій.
Своїм першим запуском «Vulcan» не тільки уособлює майбутні амбіції United Launch Alliance, а й відзначає собою поворотний момент у комерційних космічних перегонах, обіцяючи всьому світові розширення космічних горизонтів, а також збільшення надійності та ефективності на довгі роки вперед. А зараз я хочу подякувати всім підписникам, що матеріально допомагають каналу розвиватися. Це дуже важливо. Приєднуйтесь до цієї компанії за посиланнями в описі до відео. І ще раз нагадаю, не забувайте підписуватися на канал та ставити вподобайку цьому відео, якщо, звичайно, воно вам сподобалося. Дякую за ваш час, що ви провели зі мною. До скорої зустрічі!